Серіальне! На Netflix вийшов новий серіал «Юнацтво» у жанрі трилеру. Шоу вже підкорює світові рейтинги своїм нестандартним підходом до зйомок і історію з життя підлітків, яка схвилювала багатьох батьків. Як Netflix створює серіальні хіти і що особливого в чотирьох епізодах «Юнацтва», про які говорять всі. Давайте розбиратися. Мене звати Настя, ви на каналі НЕ КАНОН. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Серіал вже став найпопулярнішим на платформі Netflix у багатьох країнах і має рейтинг у дев'яносто вісім відсотків свіжості на сайті Rotten Tomatoes та захоплені відгуки найвідоміших кінокритиків. І ось чому. «Юнацтво» – це міні-серіал режисера Філіпа Барантіні, який поєднує в собі трилер, детектив і драму, який через свій сюжет не відпускає навіть після титрів. При цьому він неймовірно гарний візуально, має бездоганну акторську гру, чітку хореографію сцен, і його можна глянути за один вечір. У центрі сюжету звичайна британська сім'я Міллерів, батько якого грає Стівен Грем, так, ви його бачили в «Піратах Карибського моря», мати Крістіна Тремарко, п'ятнадцятирічна донька Амелі Піс і тринадцятирічний син Джеймі, якого вже називають відкриттям року, і його грає Оуен Купер. Одного ранку в їхній дім вривається спецназ і пред'являє хлопчикові серйозне звинувачення – ножове вбивство ним іншої дитини. Трохи пізніше з'ясується, що жертва Кеті Леонард, ровесниця Джеймі та його однокласниця. Наступні епізоди охоплюють сімдесят дві години, сім місяців і понад рік після скоєння злочину. Чотири серії зняті в жанрі одного кадру, в яких дорослі та діти намагаються розібратися, що сталося, як це все сталося і хто в цьому винен. Це геніальний танець на ваших емоціях, теоріях та переживаннях, що пройдуть крізь вас і залишать з думками ще на кілька днів. З малих екранів нам показують, що не існує стовідсоткової впевненості в тому, що дитина з благополучної і люблячої сім'ї не стане злочинцем, або що вона легко зможе реалізуватися в майбутньому і стане успішною та люблячою. Творці серіалу майстерно говорять, що найбільший жах всіх батьків дійсно може статися з кожним. Причому сценаристи не спрощують історію, не перекладають всю провину на когось з членів родини, вони показують, як боляче і як складно може бути від одного невірного кроку. Не чекайте від цього серіалу шерлоківських штучок, вам не показуватимуть дедуктивні методи детективів, адже увесь фокус на спільноті загалом і окремо. На однокласниках, учнях школи, на вчителях, на батьках, на поліцейських, на сусідах і просто на тих, хто споглядає збоку. Це драма, в якій немає обвинувачень, лише жаль, від якого хочеться кричати до безсилля. І хоч в основі сюжету немає конкретної реальної історії, але є та сама тривожна тенденція, яка шириться між дітьми та підлітками прямо в цю секунду. Серіал переосмислює подекуди легковажне ставлення батьків до субкультури, показує, що за зачиненими дверима дитячої кімнати у двадцять першому столітті може статися щось погане. Питайте себе, скільки разів вам попадалися жорстокі відео з підлітками, напади дітей одне на одного чи кричущі новини про юнацькі злочини. Все ще думаєте, що це виключення з правил? На жаль, ця історія – це наслідок течій, які можуть торкнутися сучасних дітей і вкорінитися в їхніх головах. В Англії, де й розгортаються події юнацтва, ця проблема теж поширена як ніколи. Тож трохи заглибимося. Мін'юст Британії лише в березні двадцять третього року виніс офіційне попередження вісімнадцять з половиною тисяч разів. Всі порушення були пов'язані з ножем, а майже двадцять відсотків порушників – це діти від десяти до сімнадцяти років. А прем'єр Кір Стармер в січні двадцять п'ятого заявив, що одинаків, невдах, молодих людей у своїх спальнях, що отримують доступ до всіляких матеріалів в інтернеті і які відчайдушно бажають прославитися, слід вважати терористичною загрозою. Прем'єра юнацтва також збіглася з гучною кримінальною справою Кайла Кліффорда. Його звинуватили в убивстві дружини і двох доньок відомого спортивного коментатора. Перед тим, як скоїти страшну розправу, він шукав в інтернеті жінконенависницькі подкасти та дивився відео Ендрю Тейта за кілька годин до злочину. Ендрю Тейт – колишній кікбоксер, який став подкастером і популярний у чоловічому середовищі. Він має майже одинадцять мільйонів підписників в соцмережі X і там розповідав про свої суперечливі та жінконенависницькі погляди. Зараз Тейт перебуває під численними розслідуваннями, зокрема за торгівлю людьми, зґвалтування і створення організованого злочинного угрупування. На екваторі цього відео, як завжди, нагадую, підпишіться на цей канал, мені буде дуже приємно. А ще в посиланні залишу свій профайл Інстаграм і збір актуальний для наших хлопців та дівчат із зе ес у. Об'єднуємося і дивимося українське. Один з головних акторів, батько підлітка, а заодно і сценарист Стівен Грем, сказав, що вперше про цього блогера почув від свого сина, а далі дослідив кілька ножових злочинів останніх років, що ставалися у Британії. Грем сказав, що в його дитинстві у своїй спальні він не міг зробити щось, щоб нашкодило йому чи комусь іншому, а в наші дні телефони занадто небезпечні, а так звані інфлюенсери несуть величезну відповідальність, не усвідомлюючи того. Для роботи над сценарієм Стівен залучив Джека Торна, з яким вони вже співпрацювали в іншій драмі «Точка кипіння». Вони разом створили жорстку і важку історію, переймаючись питанням, чому хлопчики-підлітки йдуть на злочин стосовно дівчат. Грем навіть консультувався зі своїм кузеном, який є поліцейським, про тривалість типової справи про вбивство, аби розробити сюжетну лінію для кожного епізоду. У юнацтві згадується філософія інцелів, тобто представників мимовільного целібату. Члени цієї інтернет-субкультури вважають себе нездатними знайти Романтичного чи сексуального партнера, попри бажання це зробити. Коли такі чоловіки не можуть знайти партнерку, вони агресують на адресу жінок, що може призвести до криміналу. І саме це стає мотивацією тринадцятирічного підлітка. Як пояснюють сценаристи, це ідея про те, що є причина, через яку тебе не люблять. Є причина, з якої хлопцю чи чоловіку дуже важко розмовляти з жінками. Є причина, через яку вони почуваються ізольованими від своїх батьків. Є причина, через яку вони зазначають труднощі у навчанні. І якщо ця причина аргументована, вона має сенс. У юнацтві також зачіпається чоловіча сфера. Культура інтернет-мізогіністів, які вважають, що жінки мають занадто багато влади в романтичних стосунках, і тому серед прихильників цієї течії жорстокість стосовно жінок виправдана. І третя серія тому черговий доказ. Юнацтво буквально дозволяє подивитися в очі чоловічій люті і побачити, як діти зомбуються голосами з інтернету. Цей серіал має сміливість зняти всі шари сорому, такту і почати говорити про проблему, яка нікуди не зникає. Юнацтво – це драма, яка повільно, тихо і дуже глибоко вражає, тож подивитися і забути її не вдасться. При цьому вся біль передана візуально, музично і емоційно. Кожен епізод був знятий одним дублем. Зняти навіть кілька хвилин такого відео важко, а зняти цілу годину – це майстерність, помножена на мільйон, і рівень професіоналізму, який має підтримувати кожен учасник знімального процесу. Всі сцени – це камінь, відточений до неймовірної гостроти. Кожну деталь репетирували тижнями, і кожен епізод дійсно прожитий. Адже у акторів немає перерви. Вони не знімають кілька фраз, а потім слухають оплески за свою роботу. Ні, вони знаходяться всередині історії і проживають її на максимум. Зйомка одним дублем лише піднімає градус напруги, а учасники сцен вже не актори, а заручники ситуації, яку треба пропустити через себе. Саме тому Стівена Грема вже охрестили найкращим актором сучасності, а гру п'ятнадцятирічного Оуена Купера назвали вражаючою. Хлопець так майстерно зображує вразливість із епізоду в епізод, а потім віртуозно переходить до гніву, страху, безсилля. Його гра в третій серії, яку вже охрестили грою в пінг-понг, приголомшує і змушує шкіру покритися сиротами. Отож, «Юнацтво» – це не просто серіал, це новий хіт Нетфліксу. І цілком можливо, що драма такого рівня, до якого цьогоріч вже ніхто не дотягнеться. І якщо ви ще не дивилися, порада. Дивіться мовою оригіналу і вдивляйтеся в обличчя, вслухайтеся в інтонації, а потім зазирніть в себе і відчуйте відповідальність за свої дії і в мережі, і поза нею.
Ось такий він серіал, що увірвався на вершину кінорейтингу. Всі референси в бік акторів та режисерів, теорії змови та ваші враження чекатиму в коментарях. Мене звати Настя, це канал НЕ канон. Підпишіться, якщо досі цього не зробили, і поставте серденько. Хай б'ється.